Я лікар, я зараз зайнявся темою П Т С Р. Це посттравматичні розлади, ну такі, ну, стресові, після стресів, тому що е, більшість військових, які були в бойових діях, вони всі мають е, оцю штуку. І це буде велика проблема після війни, коли люди з війни повернуться, вони всі будуть не, не, іноді неадекватно себе поводити, і потрібно для цього якась система, якось, ну, з цим потрібно працювати. І зараз ми зібрали велику команду з Америки, Ізраїля, Британії і зробили роботу по П Т С Р і, ну, презентували його, ну, ну, цю роботу і президенту України, і е, головнокомандувачу. І на цьому тижні будемо презентувати генсеку НАТО, тому що ця війна, вона дала дуже велику